Компанія «Ліві» – це український бренд, який створює натуральні продукти для підтримки здоров'я собак та котів. Кожен з нас, хто має чотирилапого друга, знає, наскільки важливо піклуватися про його здоров'я. І наша місія – допомагати вам у цьому. Ми віримо, що здоровий улюбленець – це щасливий улюбленець. І тому всі наші продукти виготовляються з любов'ю та турботою, щоб дарувати вашим пухнастикам довге щасливе життя. Вся продукція бренду «Ліві» розробляється та виготовляється на базі сучасного українського підприємства, яке вже дев'ятнадцять років утримує лідируючі позиції у виробництві органічних біологічно активних добавок та натуральної косметики. Ми постійно вдосконалюємось і працюємо за найвищими стандартами якості ІСО двадцять дві тисячі та ІСО дев'ять тисяч один. Це означає, що наші продукти проходять суворий контроль на всіх етапах виробництва. Цього року наша компанія отримала престижну відзнаку «Компанія року дві тисячі двадцять чотири», що підтверджує якість нашої продукції та визнання на українському ринку. Ця відзнака не просто знак успіху, це свідчення нашого постійного прагнення до досконалості, якості та інновацій. Ця нагорода – наша гордість і мотивація продовжувати працювати над тим, щоб забезпечити ваших пухнастиків найкращим. Ми пишаємося, що можемо створювати якісний український продукт, який допомагає турбуватися про здоров'я улюбленців, даруючи їм турботу і любов. Дякуємо вам за довіру до нашого бренду. Відзнака «Компанія року» – це підтвердження того, що ми на правильному шляху, а для нас найважливіша нагорода – це здорові та щасливі хвостики. З Ліві ви можете бути впевнені, що обираєте найкраще для своїх чотирилапих друзів. Happy Pet, Happy Person!